Всім привіт! Хочу записати відео про те, як почистити віконце у проколювачі Genteel. Воно вже не дуже прозоре, тобто через нього не дуже добре видно. Там застрягли якісь маленькі частинки, деколи буває, що кров там, бризки крові залишаються, зараз бризків не бачу, але тим не менше не дуже добре видно вже. Стосовно того, що він рожевий в мене, ну, що було? Був один такий на всю країну, що знайшов, тому купив такий. Краще, ніж нічого. Значить, показую. Тут насправді один простий спосіб. Один простий спосіб. Значить, беремо, від'єднуємо, це зрозуміло. От. Потім маємо цю частину. Беремо патичок для чищення вух, звичайний. З одного боку залишаємо його сухим, з іншого боку намочуємо водою. Беремо патичок, спочатку тою стороною, де вода. От, і просто змочуємо внутрішню частину. Тако змочуємо. От, по колу. І тепер далі. Тут, де зазвичай може бути не видно. При цьому стає видно, якщо є якісь частинки крові, то на білому тлі вони стають видимими. От так собі проходжу крізь усі віконечка. Так, і так просто тут теж ще трохи почищу. От, можна трохи почекати, але я чекати не буду, воно ніби непогано. Далі по цьому мокрому беру сухою частиною, от, і сухою частиною стираю вже розчинені частинки крові звідусюди. Витираю все так. Витираю. Зараз ще щось тут позалишалося. Не видно. Не до кінця розчинилося, тому деколи може бути потрібно трохи більше часу. От, але тим не менше, я думаю, буде нормально. Так, зараз покажу результат. Так його собі прочистив, прочистив. Ну, не знаю, ніби трошки краще.
В принципі, видно. Мені здається, добре видно. На деяких моментах, ну, не ідеально, але краще, ніж було. Ну так.